Майже тонну макулатури напередодні зібрали школярі Баришівського району на Київщині. На виручені кошти купують теплий одяг своїм землякам-солдатам, які воюють зараз у зоні АТО. Скільки вже заробили, розповість наша журналістка Анна Демиденко.
Акція під назвою «Збережи екологію, допоможи солдатам» у Баришівському районі стартувала ще торік. Тоді місцеві активісти зібрали двадцять п'ять тисяч гривень. Найбільше макулатури було в учнів Рудницького навчально-виховного комплексу. Цьогоріч вони сподіваються побити свій рекорд, адже ціна на папір дві тисячі п'ятнадцятого зросла вдвічі. Тепер за кіло дають дві гривні.
Минулого року ми з впевненістю можемо сказати, що ми майже всіх військовослужбовців із Баришівського району, а їх на той час було більше двохсот чоловік, ми одягнули флісовими термобілизнами, тоді ми їх обігріли. Дуже надіємося, що цього року у нас теж вийде.
П'ятикласник Костя Сернюк приніс повний мішок старих книжок. Зараз на сході воюють його рідний дядько та хрещений. Тож учень як ніхто усвідомлює, наскільки це важливо.
Мені е, так важливо, щоб вони були теплі, тепло їм було, та й вони були щасливі і живі.
Один із випускників цієї школи загинув у зоні АТО. двадцятичотирирічного Віктора Бондара мобілізували у серпні дві тисячі чотирнадцятого. А вже за півроку під час артилерійського обстрілу поблизу Дебальцевого він трагічно загинув. У школі йому зробили пам'ятну дошку.
Ми хотіли допомогти бійцям АТО, щоб вони виліковувалися і захищали нашу країну.
Макулатуру для допомоги бійцям у районі збирають двадцять три школи. Для класу, в якого виявиться найбільша кількість, організують безкоштовну поїздку на екскурсію. Куди поїдуть, вирішуватимуть самі.
В минулому році наша школа перемогла. Учні десятого класу зібрали макулатури більше вісімсот кілограм. І е, перевізник «Троїцька артель» надала автобус для поїздки в місто Київ в музей «Експериментаріум».
Вже принесли вісімсот дев'яносто два кілограми, а це тисяча сімсот вісімдесят чотири гривні. У цій купі серед макулатури рясніють і партійні газети та агіт-листівки. Діти кажуть, зносили мотлох додому, макулатуру збирали разом з батьками. Школярі села Рудницьке поки лідирують в акції. Попереду ще близько десятка сільських шкіл. Утім, активісти впевнені, цих грошей має вистачити принаймні на кілька флісових наборів термобілизни. Анна Демиденко, Андрій Кузнєцов. Новини телеканал «Інтер».